Літні шини Orium Ultra High Performance 225 50 R17 з підвищеним індексом навантаження Extra Load, індекс швидкості 240 км на годину. Має середні показники, коефіцієнт економії палива, водовідводу та рівень шуму 72 дБ. Малюнок протектора асиметричний, шосейний для експлуатації по місту, по трасі. Це йде наружна сторона з гострими кромками для покращеного зчеплення маневрів на сухому асфальті. Внутрішня сторона закрита для кращої концентрації води в акваканалах для курсової стійкості. Акваканали тут, до речі, широкі та широкі ребра жорсткості для посилення самого протектора. Шина має відбійник під диск. Виробництво Сербія. Orium – це група компанії Michelin. Бюджетна їхня лінійка.